Нещодавно у торгівельному центрі «Метрополіс» у Москві біля магазину ейч енд ем шістдесят людей дружно відзначили запуск колекції David Beckham Bodywear for ейч енд ем. Дівчата і молоді люди, одягнені у речі з колекції David Beckham Bodywear for ейч енд ем, станцювали під запальну музику і тим самим привернули увагу багатьох покупців у торговельному центрі «Метрополіс». В атріумі торговельного центру зібрався величезний натовп, який з трьох поверхів спостерігав і фотографував те, що відбувається. По закінченню флешмобу відвідувачі торговельного центру вирушили в магазин, щоб придбати новинки з колекції, зробленої Девідом Бекхемом спеціально для ейч енд ем. Як зазначалось раніше, колекція Девіда Бекхема для ейч енд ем складається з дев'яти моделей, серед яких боксери, майки і домашні штани. Лінія David Beckham Bodywear for ейч енд ем надійшла у продаж минулого вікенду у всі магазини ейч енд ем. Незважаючи на те, що це перша самостійна колекція футболіста, у нього вже є досвід роботи з модними брендами. Девід працював з такими марками, як Marks енд Spencer і Armani. Крім того, дружина Девіда Вікторія Bekhem – визнаний модний дизайнер. Про старт нового проекту спільно з відомим футболістом марка ейч енд ем заявила в кінці липня минулого року. Повідомлялося, що разом з ейч енд ем Девід запустить власну лінію одягу і нижньої білизни для чоловіків, яка буде доступна у всіх магазинах марки ейч енд ем у сорока країнах світу.